Служба безпеки запобігла серії терактів у великих містах напередодні травневих свят. У Харківській області знайшли три схованки зі зброєю. Зокрема, у Харкові оперативники вилучили гранатомети, снайперські гвинтівки російського виробництва, автомати, гранати та вибухівку. Ще одну схованку знайшли у лісосмузі. В арсеналі понад вісімнадцять кілограмів пластиду, прилипні міни, електродетонатори. За версією слідства, вибухівку пакували на території Російської Федерації та ввезли в Україну для організації вибухів диверсійними групами. У Дніпропетровську служба безпеки заблокувала діяльність сепаратистської мережі, яка координувалася терористами Д Н Р і російськими спецслужбами. За вказівками своїх кураторів члени мережі агітували за підтримку терористів і шукали спільників серед жителів Дніпропетровська для відправки їх на диверсійну спецпідготовку до окупованих територій. Під час обшуків співробітники С Б У вилучили комп'ютерну техніку, листівки, георгіївські стрічки, примірники агітки «Руський мір». А в Одесі вже добу тривають спецоперація та арешти підозрюваних у сепаратистській діяльності.
Посилені заходи безпеки у всіх населених пунктах, цілодобово працюють гарячі лінії, на які люди можуть звертатись у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів, підозрілих людей.